Стомлено дихає сонце сплетіння, віриш, не віриш, проти тяжіння, вітер скуйовджує кучері Бога, я тільки за загальна тривога, непропорційне скупчення люду, стабільно, повільно, всюди, нікуди, тримай заржавілу зброю відради, пускай коріння, розводь руками на всі чотири сторони світу, задум складний, молитись покірно, втрачати віру, знаходити знову на порозі у прозі, біля дому чистого спирту чи самогону, прийми за вогонні, за допомогу ближньому свому або чужому, я сам не свій, зважую в тому перебіг подій, поразка у матчі на своєму дивані, немов на матчі, еквівалент пустого порожньому прийде день, воздасться кожному і придорожній цілодобовий супермаркет твоєї любові, вірні друзі чи просто знайомі, заходьте в гості з ножем в долоні, будемо різати на шматочки чарівні полотна завзято охоче, бо я, як і всім, накопичую кошти, гонитва постійно лезо точить.